Всім хай! З вами Сандай, і сьогодні ми продовжуємо грати у гру під назвою Spore. Говорю відразу, на те, що в мене інша планета, інше трохи створіння, не звертайте уваги. Ну просто OBS, ну програма, на якій я записую, вирішив, що можна трохи, відпочити і самі розумієте, що трапилось. Ну, або інакше я просто годину говорив сам з собою, паралельно граючи в гру. Ну що ж, давайте не томити, поїмо гнилого трупа, розбиємо серце нашій коханій і підемо вбивати тварин. Так, я бачу по твоїм кровожерливим очам, що ти хотів його ще й осквернити і показати, що він вмер ні за що. Але, ну тобі, на жаль, треба їсти. Тож їж. Слухайте, а ось вас ніколи не цікавило, які на смак оці ось створіння спору? Ну він їх просто так апетитно їсть, що... Та він все що завгодно буде апетитно їсти. Головне, щоб це доставляло цьому, кого воно буде їсти, якісь травми. Ну, якби він був живий. Очі більш сюди. Очі більш сюди, і виходить якийсь жах виходить. Нічого не скажеш. Ну, я гадаю, що можна додати ось це ось для сильнішого плювка. В мене немає слів, чесно. Що? Ми вже мігрували, чи що? Жах. Стій, стій. Батяня, стій. Давай співати. Якийсь гранат по небу пливе. Ну, а зараз я вам покажу техніку первобитного десанту. Трошки не вийшло. Та куди ви тікаєте, а? Мене ж тут з'їдять. Пас. А, я сюди зайти можу. Тю.
Я з вами ще прийду. На цей раз ви виграли цей бій. Я помстився. Так, треба визначитись, що я буду міняти. Очі я не буду міняти, ну, тому що вони в жах вводять супротивника. Ну скажи, Spore, навіщо мені чарм? Я хоч раз за всю гру ним користувався? Ні. В мене тут один лиш спів першого рівня. Я вибачаюсь, а це як взагалі? Ну добре, зате я можу собі другого вожака в стаю взяти. Це є добре. А, йой, це мій. Ну що ти кричиш, а? А що, а що? Дерева, так? Ну так. Дерева ти не любиш, я знаю. Ми так не домовлялись. Ой. Ну я йому здався, ну, тому що мене б скоріше б голод би вбив. Ви ще живі, господи. О, ну хоча б назад погляну, а то кричить на повітря. Навіщо ти сюди став? Ну скажи мені на милість. Це жарт якийсь, так? Тут хтось нами невдоволений. Але це виправити можна. І навіть треба.
Так, ну я зараз вже можу еволюціонувати, але дивлячись в його бездонні очі, в мене таке відчуття, якщо я їх не доб'ю, тоді він мене вб'є через екран. Ну тому створив Омега Флауі. Ну реально, схочеш. Ну що ж, я сподіваюся, вам це відео сподобалося. Якщо сподобалося, тоді поставте лайк. Дякую, що додивились до кінця. Всім вдачі, всім бувайте. А, ну і з Всесвітнім днем кульбабки я вас теж вітаю.